Hi guys! Мене звати Анжеліка, та ви знаходитеся на моєму каналі Актуальна Канада. Я живу в провінції Онтаріо та розповідаю все об Онтаріо, але сьогодні у нас дуже важлива тема, яка стосується усіх українців. Що буде з CUAET після 31 березня 2023 року? І наскільки правдиві чутки, що її продовжать або її закриють? Я не міграційний консультант, але я розмовляю мовою фактів з офіційних джерел, а саме IRCC. На сьогоднішній день тема закриття CUAET є гарячою, її обговорюють скрізь. На YouTube, в Інстаграмі, в Телеграмі, скрізь. А чому? Тому що дуже багато людей має візу на руках, та дуже багато людей все ще чекає на свою візу та чекає на свій паспорт. Взагалі було подано около 900 тисяч аплікацій українців по візі CUAET. Около 600 тисяч людей вже отримало візи, але по цих візах CUAET в'їхало до Канади около 160 тисяч людей. На жаль, я не володію даними, скільки людей повернулося назад у Європу або в Україну, але багато людей приїхало, отримало кошти та поїхало обратно до Європи. Чому, я не розумію. Частина людей вважає, що програму CUAET буде подовжено, мов війна триває, то українцям треба кудись бігти. Але я хочу вам нагадати, що ця програма створена абсолютно для усіх українців. Це екстрений в'їзд українців до Канади. Канаді абсолютно неважливо, жили ви в Україні останні 5-10 років, бігли ви від війни. Це екстрений в'їзд усіх українців та членів їх сімей. Особисто я вважаю, що є велика вирогідність, що програму не будуть продовжувати. Тому ми сьогодні говоримо фактами на сьогоднішній день з IRCC, та я дзвонила офіцеру з IRCC, і ми з вами сьогодні це розберемо, всі питання. Ще я хочу вас поблагати не дуже чіплятися до моєї української мови, тому що я народилася в місті Луганськ, і там це рускомовний регіон України. Потім я була повинна переїхати до міста Одеси, це теж російськомовний регіон України. Тому, на жаль, на превеликий жаль, російська мова для мене є рідною мовою. Так, я навчалася в університеті на українській мові, та в школі в мене школа була теж українська, але багато предметів все одно було російською мовою. Тому в обіході та взагалі де-інде я використовую російську мову, але це відео я хочу записати українською, а далі посмотрим, как оно пойдет, как оно будет. Естественно, конечно, думаю я на русском, и проще говорить мне на русском. Но не кидайтесь меня тапками, я так как многие украинцы тоже бежала от войны, я выехала из Одессы 15 июля 2022 года, и мы в Канаду уже прибыли осенью. Моя подруга нещодавно здавала відбитки пальців та планує переїздити у Канаду. Вона ще знаходиться у Європі, у Румунії. І коли вона здавала відбитки, вона запитала офіцера, чи є така вірогідність, що програму закриють і що мені робити, якщо я не встигну отримати візу до 31 березня та в'їхати до Канади. І чи буде продовжено програму? Офіцер їй відповіла, що на сьогоднішній день, це 2 неділі тому, програма діє тільки до 31 березня 2023 року. Тобто віза їй видасться, але якщо вона хоче отримати грошову допомогу, то їй треба в'їхати до 31 березня 2023 року. На цьому ми не зупинилися. Ми вирішили подзвонити до IRCC. Я дзвонила з Канади, моя подруга дзвонила з Румунії. Ми задали ряд питань, і зараз ми з вами ці питання обговоримо. І це офіційна інформація на сьогоднішній день, на 1 березня, тому що я дзвонила 1 березня, і це відео я записую 1 березня.
Чи продовжать програму CUAET?
Нам відповіли, що на сьогоднішній день є тільки одна інформація, що програма діє до 31 березня 2023 року. Тобто вони підтвердили слова еміграційного офіцера. Наступне запитання, яке я задала, чи буде виданий Open Work Permit людям, які в'їдуть після 31 березня 2023 року? Офіцер відповів мені, так, він буде виданий. Але є нюанси. Які ж це нюанси? Ви пам'ятаєте, що було видано два типи віз: Worker віза та Visitor віза. Ще була електронна віза, але це єдиноразовий в'їзд до Канади, тому ми з вами розбираємо тільки дві візи – Worker та Visitor візу. Якщо у вас Worker віза та ви в'їжджаєте у Канаду після 31 березня, ви обов'язково, обов'язково отримаєте Open Work Permit. У вас немає з цим ніяких питань. Але чомусь взагалі є поодинокі випадки, коли так не видають, але взагалі Open Work Permit по Worker візі видають від дати вклейки візи, а не від дати, коли ви приїхали до Канади. Тепер ми з вами переходимо до Visitor візи. Чи буде наданий Open Work Permit по цієї візи? Так, буде наданий, але ви повинні з собою мати letter, у якому зазначено, що ви приїжджаєте до Канади по робочих моментах. Саме перший крок, Коли ми хотіли з вами отримати візу до Канади, ми створювали в кабінеті свій файл та заповнювали анкету. І в цій анкеті потрібно було нам поставити галочку таку, що так, ми хочемо працювати у Канаді, і це і є ваш Open Work Permit. Тобто Letter of Introduction знаходиться у вас на електронній пошті, і його треба тільки знайти. Але якщо його немає, ваші слідучі шаги. Вам потрібно написати кризову форму з поміткою Ukraine 2022, в якої ви вкажете, що вам потрібен work permit, і щоб вам прислали цей letter на ваш емейл. Або ви можете зателефонувати в кризовий центр напряму та поблагати офіцера надіслати це письмо вам на пошту, але треба розмовляти, звісно, англійською мовою. Тобто, якщо у вас не буде цього letter на руках, і ви в'їжджаєте по visitor візі, є велика вирогідність, що вам просто не нададуть Open Work Permit, якщо ви будете в'їжджати після 31 березня і якщо програму не буде продовжено. Наступне питання.
До якої дати будуть видаватися візи CUAET та до якої дати я можу податися на візу CUAET?
Якщо я відправила свій паспорт на вклейку візи, і є вирогідність, що мій паспорт прийде до мене після 31 березня. Чи отримую я візу CUAET у свій паспорт? Офіцер мені відповів: так, ви отримаєте візу CUAET. Якщо ви подалися до 31 березня, ви отримаєте візу CUAET. Це інформація 100%. Якщо вас тільки запросили на біометрію, чи отримаєте ви візу CUAET? Так, ви отримаєте візу CUAET, якщо вас тільки запросили. Я вам скажу більше, ви отримаєте візу CUAET, якщо ви просто заповнили аплікашку та подалися до 31 березня 2023 року, ви обов'язково отримаєте цю візу. І це офіційна інформація з сайту IRCC. Також це підтвердив мені офіцер по телефону. Програма CUAET надає дуже багато опцій та support у українцям. Які ж ці опції і чи будуть вони закриті після того, як програму не продовжать після 31 березня 2023 року?
Чи отримую я одноразову виплату, якщо я в'їду після 31 березня? Це 3 тисячі на дорослу людину та 1,5 тисячі на дитину.
Коли я дзвонила в IRCC, офіцер мені відповів, щоб отримати грошову допомогу, вам треба в'їхати до 31 березня 2023 року, тому що до цієї дати діє програма.
Тобто, якщо ви будете в'їздити після закінчення програми, це 31 березня, але це дата включна, то, на превеликий жаль, ви не можете подаватись на грошову допомогу по візі CUAET. Що робити тим, хто в'їхав, наприклад, 31 березня та не встиг подати аплікацію? Отримують ли вони кошти? Задала я це питання офіцеру, і він відповів: так, вони отримують кошти, тому що цю аплікацію на подачу грошової допомоги треба подати до 30 червня 2023 року. І це є дуже прекрасною та радісною інформацією для всіх українців, тому що якщо ви встигаєте в'їхати по даті, у вас є невеликий термін або великий термін податися на цю заявку та отримати ці кошти. Чи буде надано безкоштовне житло у готелі, якщо програма не буде продовжена? Ні. Безкоштовного житла у готелі навіть на 5 днів, на 10 днів, на 2 дні не буде. Якщо програма не буде продовжена, цей support, звісно, відпадає, як і всі інші support и. Курси англійської мови. Можливо, вони будуть для українців, які в'їдуть після 31 березня? Ні, курсів англійської мови не буде, тому що курси англійської мови входять в перечень програми CUAET, і якщо ви в'їдете після 31 березня, на превеликий жаль, курсів англійської мови не буде.
Чи буде мені наданий доступ до безкоштовної медицини у Канаді?
Така сама історія з медичною страховкою. Якщо ви приїздите вже після того, як програма закривається, не продовжується, ви не можете розраховувати на безкоштовну медичну страховку у Канаді. Це відповів мені офіцер, якому я телефонувала в IRCC, і це офіційна інформація з офіційного сайту IRCC. Якщо ви плануєте в'їхати до Канади, то, будь ласка, в'їдьте до 31 березня 2023 року, тому що ви будете мати великий support від Канади та велику допомогу. І якщо ви плануєте в'їхати позже, позднее, позднее, наверное, правильно? Пізніше! Якщо ви плануєте в'їхати пізніше 31 березня 2023 року, обов'язково прослідкуйте за тим, щоб вам був видан Open Work Permit. Ось така невтішна інформація з офіційних джерел на сьогоднішній день по програмі CUAET, тому треба з вами підбити підсумки. Я вважаю, що програму потрібно продовжити, але продовжити її тільки для тих українців, які бігуть від війни, тому що я в Канаді вже 4 місяці. За ці 4 місяці я дивлюся, що дуже багато людей приїхало по програмі CUAET, але дуже мало людей я зустріла на своєму шляху, які приїхали, як я, із війни.
Тому що дуже багато чоловіків в Україні сидить та чекає легального права виїзду в Україну, і дуже багато жінок не їдуть до Канади, тому що це важко і ніхто не хоче на таку велику відстань залишати свою родину, свого чоловіка. Я це дуже прекрасно розумію, і тому я вважаю, що це буде дуже-дуже справедливо. Цей великий support, який зараз є на сьогоднішній день, залишити тільки тим українцям, які бігуть від війни. І програму дійсно продовжити для тих, хто виїхав з України після 24.02. Ось така моя думка стосовно продовження програми CUAET. Напишіть мені в коментарях, згодні ви зі мною чи ні, і як ви вважаєте, чи буде продовжена програма чи ні. Дякую, що ви подивилися моє відео. І поставте, будь ласка, закусенець догори, як каже Дурнев. Та, будь ласочка, залиште коментар до цього відео, буквально 4-5 слів, те саме ви допоможете мені та моєму каналу. Та також це відео підніметься вгору, та багато людей зможе ознайомитись з офіційною інформацією сайту IRCC та буде планувати свій приїзд до Канади. Та не сильно лайте мене в коментарях за мою українську мову. Це перше відео українською. До зустрічі в Канаді! Bye, guys!